До формування бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік ще декілька місяців, а посадовці вже прогнозують, що грошей наступного року не вистачатиме навіть на зарплати. Про це говорили на оперативній нараді в міського голови. Щоб назбирати гроші на зарплату, а це майже сотня мільйонів гривень, то вже першого листопада кошти, які мали б бути потрачені на ремонти, забиратимуть у комунальників.
сімдесят мільйонів гривень ми шукаємо на виплату заробітної плати. Вони лежать у вас всіх. Тобто ми просто один день все порізали, перекинули на зарплату і до побачення. Гройсман на останній зустрічі сказав, що навіть не розраховуйте на якісь кошти. Тобто шукайте внутрішній резерв. Ясно, що ми не лишимо людей без заробітної плати.
А тому комунальникам треба ворушити, щоб закінчити свої об'єкти ще в цьому році. Найгірші показники по використанню грошей на ремонти в освітян, управління культури, до цього списку входять також і медики. А от управління капітального будівництва та департамент з благоустрою міста попросили поквапитись з масштабними проектами, бо наступного року грошей може і не бути.
У нас бюджет дві тисячі сімнадцятого року буде дуже складний і напружений. І тому, якщо ми зараз оці роботи не використаємо, відповідно, на наступний рік ніхто не дасть гарантію, що вони знову будуть в бюджеті дві тисячі сімнадцятого року. І не забувайте, що до першого грудня треба позакривати всі аванси, тобто всю дебіторську заборгованість.
На думку чиновників, бюджет наступного року може бути гіршим навіть як в часи Януковича, поки невідомо, які кошти Кабінет міністрів виділить для регіонів.